вісімдесят п'ятий день народження відзначив грандіозним гала-концертом Центр позашкільної роботи та дитячої творчості Кам'янського, найбільший осередок позашкільної роботи. Понад сто двадцять боксерів з усієї України приїхали до нашого міста на турнір, присвячений пам'яті майстра спорту ес ер ес ер, відомого тренера Олександра Янченка. Перший сніг вже випав, а що чекати взимку? Метеорологи вже готові поділитися висновками, якою буде майбутня зима на Дніпропетровщині. Про це все розповімо більше у новинах Кам'янського. У студії Володимир Кравченко. Вітаю! І на початку коротко про ситуацію по області. Протягом дня росіяни атакували Нікополь та населений пункт Марганецької територіальної громади, використовуючи ствольну артилерію та скиди з Бе Пе Ел А. Рятувальники вивчали уражені території. Вночі росіяни знову здійснили обстріли населених пунктів двох громад. За добу на території району прилетіло понад три сотні снарядів та три боєприпаси.
Агресор продовжує тероризувати Нікопольський район. Сьогодні вночі російська армія з важкої артилерії обстріляла Мирівську та Марганецьку громади. Всі наслідки атаки наразі уточнюються. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих.
Наразі на Нікопольщині тривають проблеми з водопостачанням. На рівні області прийняли рішення підвозити людям технічну воду. З питною мають допомогти міжнародні благодійники. У Кам'янському ж без надзвичайних подій. Зранку мешканці Лівобережжя прокинулися без води. Міський голова Андрій Білоусов повідомив, що у зв'язку з аварійною ситуацією було обмежено тиск подачі води на лівобережну частину міста. Порив знайдено. Бригада Кам'янського аульського водоводу працювала над виконанням аварійно-відновлювальних робіт у найкоротший термін. Вода у крани лівобережців повернулася до обіду. Комунальні служби Кам'янського працюють, незважаючи на примхливу погоду, щоб вулиці міста були безпечними та затишними. Обрізання крон дерев є одним із найважливіших заходів у зимовий період. Під час негоди дерева можуть пошкодити автомобіль чи інше майно, розбити дах будівель, спричинити нещасний випадок або аварійне знеструмлення повітряних ліній електропередач. Щоб уникнути всіх цих неприємних подій, комунальні служби Кам'янського обрізають сухі і аварійні гілки дерев. Грандіозним гала-концертом відзначив свій вісімдесят п'ятий день народження Центр позашкільної роботи та дитячої творчості Кам'янського. Осередок позашкільної освіти міста зараз об'єднує просто вражаючу кількість – тисяча сімсот дітей. Тут вони розвивають свої здібності й таланти, отримують нові знання, відвідують гурти, клуби та студії. На день народження до центру зібралася повна зала гостей. Приїхав і міський голова з керівницею департаменту з гуманітарних питань. Привітати головний осередок розвитку дитини у Кам'янському відправилися і мої колеги.
Сьогодні у нас особливий день. Ми святкуємо ювілей центру. І сьогодні центр – це сучасний простір творчості і культурного дозвілля.
тридцять п'ять гуртків і художніх студій, де працює неймовірно потужний, професійний, злагоджений колектив.
Наразі у центрі працює шістдесят три педагога. Це небайдужі кам'янчани, які присвятили себе дітям та їх розвитку і займаються своєю справою досить успішно. Про це свідчать високі здобутки творчих колективів закладу. За свою багаторічну працю творчі керівники та співробітники центру отримують відзнаки та нагороди від міського голови.
Хочу в першу чергу до всіх нас, від батьків, від дітей подякувати за вашу працю, за те, що допомагаєте нашим дітям розкривати свої таланти, допомагаєте нашим дітям знаходити себе. Я хочу подякувати нашим дітям за те, що ви постійно виборюєте призові міста на різноманітних міжнародних конкурсах, регіональних конкурсах. Подякувати батькам, які в усьому підтримують центр, викладачів, підтримують своїх дітей. Я бажаю центру подальшого розвитку, розквітання. Всім нам бажаю миру та перемоги. Вітаю вас всіх!
Так, двадцять чотири роки віддала навчанню дітей Олена Родоманова. Керівниця вокальної студії впевнена, пісня – це найчарівніший прояв людської душі, тому навчає своїх дітей не тільки усім можливим жанрам вокалу, але головне – вчить співати серцем.
За ці годи, ви знаєте, пройшло дуже багато діточок, і до кожного ювілею ми готувалися е, з таким натхненням, е, з прагненням бути кращими, показати свою творчість, поділитися талантом. Взагалі пісня – це, це голос Бога, мабуть, і тому діти це відчувають.
Історія закладу починається з листопада тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Саме тоді в місті почав працювати будинок піонерів, а в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році його було перейменовано в Центр позашкільної роботи та дитячої творчості. За ці роки центр виховав вже цілі покоління кам'янчан.
У мене троє дітей, до цього центру мене ходили усі діти. Це сьогодні вже третя дитина. У свій час я коли теж відвідувала Дом піонерів, то, то що, коли, коли це було. Я вважаю, що це дійсно інша атмосфера, діти не проводять свій вільний час.
На тепер вихованці центру є неодноразовими переможцями конкурсів дитячої творчості різних рівнів. Тільки за період з дві тисячі вісімнадцятого по дві тисячі двадцять третій роки гуртківці отримали на міжнародних конкурсах двісті шістдесят сім перших, сто сімдесят чотири других, сто вісім третіх місць, на всеукраїнських п'ятсот тридцять дев'ять, чотириста сімдесят чотири других та триста два третіх місця. Але головне навіть не здобутки та нагороди, діляться вихованці центру.
Дуже гарні концерти, багато вражень захоплюючих. Мені подобається, я підтримую свою, е, свій дух цим. Я тут е, показую себе.
Ходимо на різні концерти, на конкурси. Ми взагалі завжди десь є.
Люблю теплу атмосферу, яка там завжди є.
Дуже люблю своїх одногрупників. Це сім'я, це друга сім'я, і до якої хочеться постійно прийти і бути з нею.
Червоною ниткою на святі проходив головний меседж – безмежна вдячність воїнам-захисникам, які тримають мирне небо над Україною та захищають дитинство, аби малеча могла зростати, творити та розвиватися. Дякуємо нашим Збройним силам.
У Центральній міській бібліотеці імені Тараса Шевченка відбулося засідання літературного клубу «Світогляд». Цього разу організатори знову презентували спраглим до літературного слова кам'янчанам творчість Миколи Гоголя, але вже з його легендарним вієм. Що цікаво розкривали під час зустрічі, розкажуть мої колеги.
Невелика повість, написана ще у тисяча вісімсот тридцять п'ятому році, не втрачає актуальності й до сьогодні. Гоголівський вій лякає, дивує, зацікавлює і змушує замислюватися над одвічними темами добра і зла, життя і смерті, кохання і ненависті.
Містична істота, яка наприкінці твору таки загубить українського козака, вона знову на наших землях, знову вона вбиває наших козаків. Тому Вій для мене це актуальна, цікава, містична, загадкова. І от зараз я перше питання, яке я задам аудиторії нашого клубу, про що ця повість? І повірте мені, буде от скільки людей, скільки думок.
Готовий до словесних баталій і постійний відвідувач клубу пан Сергій. Фільм «Вій» знайомий йому з дитинства, а от твір прочитав зовсім нещодавно. Зізнається, після трьох перечитувань щоразу відкривав щось нове.
Я впевнений, що навіть з Вієм тут дуже буде цікаво. І тут такі баталії будуть, що от зовсім е, е, такі будуть підніматися якісь не то що питання, а що і враження, і питання взагалі, що от не, не сподівайся, що таке може бути. І що саме цікаве, що от скільки людей, скільки і буде вражень і думок, якихось своїх поглядів на, на одне і те ж.
А пані Любов після прочитання дивується, наскільки «Вій» український за своєю подачею, змістовним наповненням.
І те, що стосувалося України, він описував це як народна творчість, краса, фольклор. І дивіться, те, що стосувалося Росії, воно було таке різко негативне, ті ж мертві душі, ревізори, все інше. Ми дуже вдячні нашим просвітянам з Дніпра, Світогляд, які не лінуються приїжджати сюди і давати нам можливість обговорювати нашу класику.
Організатори літературного клубу намагаються підібрати репертуар так, щоб почергово висвітлювати творчість українських та зарубіжних письменників. Вже наступної зустрічі будуть розглядати роман французького письменника Віктора Гюго «Людина, яка сміється». Кажуть, цей твір – справжня літературна бомба, завдання якої не нівечити, а звернути увагу на вічність, закарбовану в слові.
А тепер час новин спорту. двадцять третього листопада на базі спортивного комплексу «Прометей» стартував всеукраїнський турнір з боксу, присвячений пам'яті Олександра Янченка, майстра спорту ес ер ес ер, який трагічно загинув в автокатастрофі двадцять п'ять років тому. До Кам'янського завітали більш ніж сто провідних спортсменів, боксерів з різних куточків нашої країни. На відкриття завітали журналісти міської інформаційної служби.
Три дні у Кам'янському проходитиме всеукраїнський турнір пам'яті нашого земляка. Проведення цих змагань стало можливим завдяки підтримці голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації, а також очільника міста.
Це традиційний турнір в нашому місті, але дуже приємно, що він набуває більш всеукраїнського масштабу. Ми дякуємо нашому З С У, що ми сьогодні знаходимося у цьому мирному залі. Ми дуже, дуже приємно, що він проходить саме в Кам'янському.
Недаремно турнір проходить саме у Кам'янському, адже бокс – один з найпопулярніших видів спорту у нашому місті, зазначає начальник управління молоді і спорту Анатолій Івашина.
В нашому місті на постійній основі працюють тринадцять тренерів з боксу. Із цих тринадцяти тренерів шестеро – це вихованці майстра спорту Олександра Янченко, які вже стали е, самі поважними тренерами і виховують нове покоління боксерів. Дуже приємно відзначити, що серед боксерів дуже багато, мабуть, дев'яносто дев'ять відсотків патріотів, і багато з них сьогодні боронять нашу батьківщину на передовій.
Протягом змагань на ринг вийдуть сто двадцять шість представників різних шкіл боксу з усієї України. З усіх бійців, які будуть змагатись, наше місто представлятимуть шістнадцять спортсменів. Тренерами багатьох із них є вихованці майстра спорту Олександра Янченко.
Тренувався під керівництвом Янченка Олександра Олександровича з дитинства. З тринадцяти років почав, ми займалися, у нас був спортивний клуб «Ікар». І потихеньку-потихеньку завоював звання майстер спорту міжнародного класу України.
Рішуче налаштований змагатись за перемогу кам'янчанин Максим. Він займається боксом вже три роки.
Готовился я месяц, нас предупредили, мы готовились усердно всей, всем клубом. А мой противник — это Не пей вода, имя не помню, к сожалению. А, но я не боюсь никого.
У фінальних поєдинках зустрінуться найсильніші бійці. Бажаємо всім учасникам турніру проявити силу та спортивний дух, а глядачам насолодитися захоплюючими боями та підтримати улюблених спортсменів.
Виявляється, сніг – це ще не зима. Начальник Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорології Василь Гринчак повідомив, що перший сніг не свідчить про початок зими, а через непромерзлу землю лежить недовго. Загалом потепління вже стало нормою для України. Зокрема, нинішня осінь була аномально теплою. двадцять першого жовтня по Дніпру зафіксували новий історичний температурний максимум – було плюс двадцять чотири градуси тепла. Що ж стосується нинішньої зими, кажуть, вона нас не здивує.
Укргідрометцентр прогнозує, що зима буде середньомісячними температурами вище норми на кілька градусів тепла. У тенденції більше теплих днів, але й мінус п'ятнадцять, мінус двадцять градусів таки слід очікувати. Здебільшого опади чекають змішані, зі снігом йтиме і дощ. Погода часто змінюватиметься, що обумовлено циклонами. Сніговий покров утворюватися нечасто, лежатиме недовго, останні рясні сніги метеорологи пам'ятають ще у дев'яностих роках. На перше зимове свято, свято Миколая, шостого грудня, можливо, буде незначний сніг. Тож шанс зліпити сніговика у малечі є, а на Новий рік, скоріш за все, будемо зустрічати безсніжно. Ну а зараз час дізнатися прогнози на найближчі дні. На вихідні передають потепління. Температура в ніч на суботу нуль. Вдень підніметься до плюс трьох. У неділю ще тепліше плюс один, а вдень плюс шість. Усі вихідні дощитиме. Сильних поривів вітру не передають, проте пам'ятаємо про мінливу погоду. У понеділок будьте обережні, вночі заморозки мінус чотири, вранці будуть слизькі дороги, вдень температура становитиме нуль градусів. На цьому завершимо випуск. Про життя міста читайте на сайті міс крапка ді пі крапка ю а та у соціальних мережах. З вами був Володимир Кравченко. Безпечних та затишних вихідних. На все добре.